Рома, привіт, слава Україні!
Привіт, героям слава.
Зі мною захисник команди Respublika. Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Просто не камбек, а камбечище. Виграли Святобор з рахунком 6-4. Поділися враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим.
Враження з гри, все ж тут, якщо можна було запікати, я б зараз би розказав би, звісно. Про сьогоднішній наш збір, так як ми війшли в перший тайм, важко особливо там я почав, там привозив, чудив пару передач, таких обрізав команду. І поступали вже 3-0. Вже, напевно, навіть і десь всередині втрачалась надія, але якимось чином, чи то ми все ж таки проявили характер і намагались грати до кінця, чи то Святобор вже щось нас недооцінив і вже святкував перемогу по перерві між таймами. Тому, думаю, тут, в принципі, і від противника недооцінка, і те, що все-таки ми знайшли в собі сили повернутися у гру, стало ключовим, що нам дозволило результат фінальний здобути.
Попри те, що ти є однозначно кандидатом на звання лева сьогоднішнього матчу, я б хотів би, щоб ти назвав кандидатів на звання MVP сьогодні з твоєї команди.
Ну, те, що я там сьогодні мені вдалося, слава Богу, забити, це дуже добре, але, думаю, на MVP сьогодні не свічу. Пару обрізок, 11-метровий, тому такі хлопці MVP матчі не стають. Ну, сьогодні, блін, забувся, там чоловічок у нас грає слева, <laughs> впереді.
Григорусь.
Да, Григорусь хороший, він носився. Коля, ой, не Коля, Костя у нас під'їхав на другий тайм, він так усилив, гол забив, подарував нам надію, боровся, як стовба відіграв, браво. Ну і Крамер наш капітан, молодець.
Погоджуюсь з твоїми словами, з твоїми кандидатами. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі таких самих ігор, успіхів у чемпіонаті Києва 8 на 8.
Дай Боже.